Ну що, як вам? Будемо пробувати? Кайф! Хто там каже, що ви не маєте за що скидати зайві кілограми, а хто там каже, що це дорого, важко, довго. Я вам уже розповідала, як я скинула двадцять п'ять зайвих кілограмів. Я вам розповідала, як я їх набрала. А тепер я вам покажу самий простий, самий швидкий крем-суп, який сподобається всім, і дорослим, і дітям. Що потрібно? Стебло селери, кабачок, помідори, цвітна капуста, морква, цибулька, дві картоплини. Я готую на двох. Вершкове масло, приправи, які ви любите, я додам хмелі сунелі і сухий кріп, перець чорний свіжомелений і солону сіль. Що я роблю? Я зараз все це наріжу дрібним кубиком і викладу в кастрюлю. Цей суп можна їсти на вечерю, на обід і на сніданок. Універсальний суп, тільки додаєте туди собі різний білок. На вечерю можна додати креветки або рибу, на сніданок можна додати яйця відварені перепелині, на обід можна додати куряче стегно, наприклад, запечене. Осінь — це така пора року, вона різнокольорова, вона солодка, вона кисла, гірка, вона ароматна, вона яскрава, вона ситна, вона енергійна, вона зарядна, коротше, вона заряджає. Цей суп я буду їсти зараз на вечерю. Багато дуже є в мене людей, жіночок, які шукають відговорки, щоб скидати зайві кілограми, говорячи, у мене немає грошей, щоб скидати зайві кілограми. І у мене немає часу, тому що я ходжу на роботу. Де логіка? Ходжу на роботу і не маю грошей, щоб скидати зайві кілограми, то може роботу змінити? Просто нарізала і теж сюди. І так, супчик зварився, перебиваю його блендером. Думаю, не треба показувати, як перебиваю. Коли буду вже в тарілочку викладати, покажу вам. Трішечки сумаха. І креветочку я її зварила, почистила і додала сюди сік лимона. А знаєте, чим я буду заїдати цей суп? Оцим тортиком. А, дивіться, який він класнючий, який він класнючий.